Засинати на ліжку Карлота – саме задоволення. Високоякісний український бук в поєднанні з німецькими технологіями виробництва дозволяють створити меблі вашої мрії. Зручне та надійне ліжко Карлота – це не лише комфорт під час сну, але й ідеальний зовнішній вигляд. Адже його стильний мінімалістичний дизайн – найкраще рішення для вашої спальні. Щоб прокидатись бадьорим щоранку, не потрібно жодних зайвих зусиль. Ліжко Карлота складається лише з чотирьох елементів – узголів'я, узніжжя, бокових царг та ламельних планок. Усі деталі з'єднуються між собою сталевими кріпленнями, що значно полегшує процес збирання. До того ж, кожне з них витримує силовий тиск понад п'ятсот кілограмів. Так, вам не почулось. Перевіримо. Попередня обробка, використання екологічного італійського лакофарбового покриття та особлива технологія Light Injection роблять наші меблі стійкими до будь-яких зовнішніх чинників. Зібрати будь-яке ліжко компанії мюнгер надзвичайно легко та швидко. Узголів'я та узніжжя є суцільними, тому для монтування наших виробів не потрібно жодних додаткових інструментів. Достатньо вкласти одну сторону ламелі в кріплення, які розташовані в боковій царзі, а іншу – в центральну планку. В цілому процес збирання ліжка мюнгер займає до п'яти хвилин. Наш рекорд – дві хвилини тридцять сім секунд. Вражає, чи не так? Придбати будь-який виріб торгової марки мюнгер означає обрати стиль, якість та довговічність. Ми не будемо переконувати вас, що ліжка мюнгер – найкращі ліжка в світі. Нехай це зробить час.